Привіт всім! Сьогодні розкажу, тобто дам відповідь на питання, як пройшла виставка «Медвін. Оселя щастя», яка проходила у лютому другого десятого числа двадцять четвертого року. Тому що дуже багато хто мене запитував, і я поставила на голосувалку, вісімдесят людей сказало, що так, їх цікавить, щоб це я в відео розказала, не просто писала, а пояснила. Значить, проходила вона в Палацу спорту, це спортивна площадь, площа в Києві, це центр, центр міста. І тут, зараз ви побачите, Гулівер стоїть, і наш вхід був найближчий до Гуліверу. В цьому ж приміщенні, ну, тобто в Палаці спорту проходила ще й виставка промислових товарів, посередині був вхід, і деякі з наших покупців плутали і не доходили, тобто нас шукали на тій виставці. А потім на наступний день, коли приїжджали, казали, що вони дуже розстроїлися, таке, а потім узнали, що ми, ми стоїмо збоку. От, ну, тобто вхід наш збоку. Але нічого, потім все поправили, там написали більшими літерами ці оголошення, що ми на другому поверсі, все інше. Оце е, сходинки, ми піднімаємося на другий поверх. Другий поверх класний, там е, дуже багато повітря, високі, висока стеля і е, багато світла, тому що вікна і плюс ще підсвітки, все інше. Коли ми піднімаємося на другий поверх, наша виставка йде праворуч від сходинок, а ліворуч була стоматологічна виставка. Вона була дуже невелика. І е, мій розрахунок на те, що стоматологи до нас прийдуть за подарунками, трошечки провалився, бо їх було мало. Але зазвичай вони йдуть в парі, і якщо виставка стоматологічна велика, туди приходить дуже багато людей, ну і вони, собственно, всі стоматологи, і люди не без грошей, назвемо це так, що є теж, теж класно. Так, тепер дивіться, два варіанти розміщення – це або столи ваші, або орендовані від виставки, і от такі от місця з стінками, з фрезою зверху, з написом вашого бренду, з підсвіткою і всім іншим. Є ще такі стіни спереду, бачите, де картини висять. Раніше дуже багато з квілтингом стояло людей, і таким чином вивішували свої роботи з квілтингу. А цей раз були картини. Значить, що я хочу розказати про цю виставку? Людей було небагато. Перша причина – стоматологічна виставка, яка, ну, якби було розраховано, що буде. Друга причина, що це перша виставка після великої перерви. Більше чотирьох років не було Медвіну хендмейду, а зараз оце вона перша була. І я знала про те, що так буде, але мій розрахунок був іншому. Я розкажу, це такий лайфхак, який дуже прикольно працює. Значить, дивіться, яка ситуація. Що робила я? У мене була частина фурнітура для біжутерії, ну і люди щось там купували. Ну, тут таке, Звичайно, матеріали для хендмейду завжди непогано йдуть на хендмейд виставках, тому що, крім тих, хто прийде, ще є люди, які приймають участь. І виходить, що коли їм скучно, їм хочеться походити, погуляти, що-небудь подивитися, от вони матеріали, в принципі, і купують. Це стандартна історія, це завжди так. А друга частина у мене була хендмейд, і в мене просто підписників дуже багато. Останнім часом я не так часто ходжу на виставки, як раніше. Це моя якась двісті, я вже не знаю, яка по рахунку виставка. От, е, я вже після двохсот перестала рахувати. Знаю, що більше двохсот. От, і виходить так, що я рідше стала виходити, вони хочуть прийти десь мене побачити, і як тільки я вивішую інформацію, що я десь на виставці, вони бігом біжать. Але прикол був не тільки в цьому, а саме основне, що я роблю, ловіть мій лайфхак. Я інформацію розміщую, я в таргеті розміщую рекламу, яку запускаю на дні роботи виставки, і запускаю її на локальну територію. Ну там кілометр, два кілометри в... Цей раз я запустила два кілометри в радіусі. І до мене прибігли дівчата якісь там з театральної, з Хрещатика, ще звідкись. Майте на увазі, що палац спорту – це офігенно круте місце, тому що у нас вище шостого поверху в Гулівері – це офісне приміщення, поряд стоїть парус, тридцять поверхів офісів, поряд стоїть два високих таких висотних будинки Міністерство соцполітики і Міністерство спорту, ще багато інших фірм, дуже багато. І коли ви запускаєте таргет на те, що от люди, які знаходяться, вони на обіді прибігають або просто вибігають. І так до мене прибігли дівчатка, які накупили собі подарунків швидко, по, по декілька браслетів, кольє з браслетами, там ще що-то. Приїхав чоловік, який дружині своїй там приїхав, куповля, купляв комплект, забрав ще щось. Ну, така от історія виходить. Тобто, грубо говоря, це дуже круто можна використовувати, на відміну від, наприклад, ем ве це, виставочного центру, який знаходиться на Лівобережці, там важче з цим. Або інші місця, коли за Києвом, наприклад, в Пирогові, не всі поїдуть. А тут дуже близько. Тобто, звідки б ви не їхали з Києва на метро, ви доїжджаєте, ну, скільки тут, двадцять хвилин і ви на місці. Така от історія. Тому а, я ще раз і йду, і буду ходити, тому що мені дуже сподобалось, це квітень місяць буде. Я залишу, там далі буде інформація, що там за дати, я не пам'ятаю ще зараз. І інформацію під цим відео на організаторів залишу, а ви вже далі питайте в них, які там умови, все інше, тобто це в залежності від того, що потрібно вам. Щодо організаторів дуже задоволена, було холодно, ну це палац спорту, там крига, ви розумієте, так? Тобто опалення не включається, навпаки, там крига заливається. Тому прохладно було, звичайно, не так, як хлопцям в окопах, я весь час тебе так втішала. Організатори поставили чайок, термос великий стояв, такий гріючий, чайок роздавали, все інше, тому було дуже комфортно. От, можна було погрітись там, де проводяться майстер-класи. Ви можете проводити і майстер-класи теж, домовляйтеся з організаторами на цю тему.
Ось інформація по виставці, яка буде. Як казала, залишу інформацію знизу під цим відео. Будуть ще якісь питання до мене, питайте. Мені сподобалось, в мене було мало покупців, небагато, да? не, не, не стояла черга, але була виручка, як ніби вони в мене стояли весь час, всі три дні в черзі. От. Ще один нюанс, який мені подобається, що я розкладаюсь один раз, складаюсь другий, а між ними я просто приїжджаю як на роботу на таку виставку. Мені це дуже подобається. Тому дивіться самі, задавайте питання, питайте організаторів, що і як.